Я живу в селі Петрівка на вулиці, яка побудована в двадцятому, в шістдесятих роках двадцятого століття. Напевно, тому її назвали новою, адже вона відносно нова для свого часу. З цією вулицею у мене пов'язано безліч спогадів. Тут я зробив свої перші кроки, тут мене мама водила за руку. І саме по цій вулиці я пішов в перший клас. На цій вулиці знаходяться одноповерхові та двоповерхові будинки. Особливо мені подобається ця вулиця навесні, коли все цвіте та буяє. Посередині вулиці знаходиться ФАП. Зранку можна почути гомін людей, які приходять на прийом до лікаря. Мені хоч Ця вулиця має декілька вигинів та поворотів. І тому можна сміливо сказати, що вона є нерівною. Мені хочеться, щоб ця вулиця стала трохи кращою, щоб на ній зробили нове покриття, щоб вона стала, щоб на ній побудували декілька фонарів, щоб можна було легше пересуватися вночі. І щоб побудували біля кожної хатини лавочку, щоб можна було сидіти та спостерігати за красою цієї вулиці. По ній пересуваються легкі автомобілі, грузові вантажівки і здебільшого пересуваються люди та їздять велосипедисти. Я люблю свою вулицю, тому що вона найкраща в моєму житті.